Мій хлопець з аутизмом почав ставати моторошним. Це більше схоже на пост для виговору. Ми з моїм новим хлопцем обоє аутичні і почали зустрічатися приблизно чотири місяці тому. У нас обох ніколи не було стосунків раніше. Останнім часом він почав викликати у мене страх. Він знайшов моє фото у соцмережах, де я ще була готом, і постійно тисне, щоб я знову пофарбувала волосся в синій, як на тому фото. Він зробив скріни всіх моїх фото і навіть показав мені це, але не підписався на мене ніде. Проте стежить за мною онлайн і постійно моніторить мої сторінки. Окей. А що тут моторошного? Ну, типа те, що не підписався, странно просто, да? Все-таки ви ж зустрічаєтесь. Окей. Він хоче, щоб я зробила тату і знову одягалася в готичному стилі. Я принесла свої старі готичні речі до нього в квартиру, і кожного разу вони лежать в інших місцях. Очевидно, що він щось з ними робить. Він взагалі риється в моїх речах. Він показує мені образливі, гіперсексуалізовані фото жінок у стилі альтернатив тату, e-girls та OnlyFans моделей прямо на людях. І питає, що я думаю про їхній вигляд і чи хотіла б виглядати так само. У нього є певні... Бля, я думав, що таке кінки? Кінки це, це джі пі ті зацензурував слово кінки, тому що це сексуальне вподобання. Окей, а що це, що тут треба, блін, його цензурувати? Що це якесь запретне слово, чи що, ребята? Я перший раз чую слово кінки. Окей, let's go, йдемо далі. У нього є певні кінки і релігійна травма. Я до цього ставлюся без осуду, але він завжди намагається робити бе де ес ем і дуповий секс зі мною. Думає, що мені це подобається, бо я була готом.
Він просить показувати мої старі готичні фото і пробував змусити мене синхронізувати мої Google фото з його комп'ютером. Я ніколи б не дала йому фото, бо вже ловила, як він фотографував мене без дозволу і надсилав ці фото іншим людям, своїй родині та друзям. Він також намагається відслідковувати моє місцезнаходження та інтернет-активність і витягувати з мене гроші, але ніколи не говорить про це прямо. Він завжди намагається мене перехитрити. Спочатку він мене засипав любов'ю, а тепер ставиться як до сміття. Він нарцис, вважає, що йому всі винні і загалом поводиться неповажно. Я сказала йому, що не хочу тату і не буду фарбувати волосся. Я пояснювала, що готика – це музична субкультура, а не кінки. Він не слухає. Він соромить моє тіло, фінанси, одяг, де я живу, список довгий. Він взагалі мене не слухає. Я відчуваю себе предметом. Він ніколи не хоче робити нічого веселого. Ну як же, а як же ці кінки? <laughs> Бля, кінки. Це ж весело, ні? Навірно. Кінки, це ж, блядь, кінки. Це ж надо? Кінки. Я запомню це слово. Надіюсь, мене YouTube не забанить за те, що я повторяю його, блядь, сто тисяч раз. Чого я сміюся, сука, з цього слова? <laughs> Як, блядь, якийсь третєкласник почув нове слово і сміюся. Він ніколи не хоче робити нічого веселого. Я постійно йду на поступки. Він дуже правильний, але хоче ходити по готичних клубах і на нудистські пляжі, просто щоб витріщатися на жінок. Останнім часом він намагається контролювати і засуджує, що я їм, а ще соромить мене за нібито жирність та волосатість. Я сто сімдесят три сантиметри і п'ятдесят чотири кілограми. Я худенька. Він хоче, щоб я качалась, але при цьому нічого не їла. Це взагалі не має сенсу. Він вказує на інших жінок, які займаються спортом, і підколює мене. Хоче, щоб я витратила тисячі доларів на свою зовнішність. Бля, скільки йому років? А ну-ка. Таке відчуття, що він якийсь, блядь, малолетка якась обоссана. Ніхіра взагалі не розуміє, що він базарить. Не пишеться, скільки їм років. Ну, мені кажеться, що вони реально якісь малолетки. Типа, не знаю, блін. У них обох ніколи не було стосунків, і вони двох перші друг у друга. Ну да, вони, походу, взагалі якісь малолетки. Типа, блін, хоче, щоб вона була накачаною, щоб була худою, не жирною. Ну, такі якісь загони, блядь, малолетські, реально, якісь детські, детські приколи, я не знаю. Ну, ну, типа, бажання, ну, нормальні, окей, да? Але те, як він це преподносить, якась странна двіжуха, блядь, не знаю.
М, аутіст. <laughs> Шучу, ні, аутісти, ну, нормальні ребята, там, це ж не якийсь психічний розлад, це взагалі друга штука. Хоче, щоб я витратила тисячі доларів на свою зовнішність, а сам має жахливу гігієну, навіть не розчісує волосся і не чистить зуби для мене. Йому подобається виставляти мене на показ, наче я поні на шоу, в той час як сам виглядає, ніби безхатченко. Обіцянка, блядь, якась. В смислі, він, в смислі зуби і не чистить зуби для мене. Як це для мене? В смислі для тебе, блядь. Він для нього, для себе він чистить зуби не хоче, чи він ходить, блядь, реально з жовтими, як бібізян. Ну, в смислі, він не чистить зуби, не розчистить волосся, бля, реально якась така обізяна. Даже обізяни виглядять получше, наверное, чим він. Не в обіду обізянам, конечно. Це принизливо. Він зневажає бідних, називає мене бідною, хоч я заможної родини, а свою родину і себе називає багатими, хоча нічого не платить. Його брат при знайомстві соромив мене і змусив відчути себе жахливо. У нас проблеми в сексі. Йому важливо кінчати. Окей. Извиняюсь, трохи так якось воно мене, ну, <laughs> ця інформація, блядь, різко так зайшла, ну, ніоткуда <laughs> просто. Ну окей. У нас проблеми в сексі. Йому важливо кінчати, він постійно витріщається на інших жінок. Він поводиться як дванадцятирічний, йому двадцять сім. Я почуваюся контрольованою, знеціненою, засудженою, непочутою і як щось, що використовують. Він повен сорому і не здатен обговорити жодну проблему. Я двічі пробувала розірвати стосунки, а він починає ридати. Каже, як сильно я йому потрібна, як сильно він мене любить, обожнює, яка я чудова і благає залишитися. Я відчуваю себе використаною і обманутою. Він жахлива, огидна людина. Окей. А що? Питання якесь буде чи ні? Вона просто обосрала свого хлопця, з яким якоби не може розійтися. Непонятно чого. Ну плаче він та, бля, хай плаче, що як він нитічка реально. Він якийсь вообще кончалига. Те, як вона його описала, е, ну, це реально якийсь е, странний кент. Я б з таким не дружив, не водив бися, блядь, зуби не чистить, <laughs> не зачісується, даже говорить про це, піздець, не зачісується. Е, якісь требування оці кінки, <laughs> кінки, кінки, е, його, блядь, ну це кінки, це все таке. Е, ці його загони про сексуальні фантазії, це все, ну, окей, це нормально, ну, типа, все остальне, що він написав, як він її соромить, що вона там бідна, а він багатий, типа, це ж твоя дівчина, для чого ти її обсираєш, я щось не поняв, якщо тобі вона не нравиться. У всіх параметрах вона тобі не така жирна, блядь, якась неухожена, чи що він там казав, е, небагата. Для його, блядь, такого Пупа, блядь, землі, царя, нахуй, гори багатого. Ну, не підходить вона йому, то хай свалює. Навіть той, коли вона хоче від нього йти, тому що вона йому не підходить, по його словам, то він плаче, блядь, це що вообще? Окей, давайте подивимося далі. Тут далі слідуюче оновлення довге. Інтересно, що там було. Так, я тут привдівся, бо в нас трохи прохладно. Я не топлю, а ви топіть до талого і ставте лайки на це відео. Поставте прямо зараз лайк, остановіть відео і поставте лайк. Подождем. Окей, йдемо далі. Оновлення. десяте липня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу подякувати всім, хто прочитав мою історію і залишив коментар. Дякую за всі добрі підтримуючі слова. Я зібралася з силами і залишила його. Учора я поїхала до нього у квартиру і сказала йому, як могла, найдорослішим, найшанобливішим способом, що не можу бути з ним у стосунках. Я сказала, що мене не поважають, що він порушує мої межі, намагається змінити мене, принижує і загалом поводиться зі мною жорстоко. Я фактично озвучила все, що він робив неправильно, окрім контролю, відстежування та експлуатації, бо не хотіла торкатися цього заради власної безпеки. До кінця нашої розмови, яка тривала дві з половиною години, я була близька до емоційного відключення, тож мені довелося піти. Я майже впевнена, що він знімав нашу розмову на камеру. В нього в кімнаті є камера, і мені здалося, що вона ввімкнулася, хоча там нічого шокуючого не було. Просто я ввічливо пояснюю, що не потерплю такої неповаги і що мені здається, що він хоче змінити мене і що я йому не подобаюся. Він заперечував усе погане і плакав увесь час, намагаючись викликати в мене провину і змусити залишитися, що в принципі було очікувано. Йому все ще здавалося, що я для нього корисна. Варто зазначити, що він не розлютився. Я все одно переживаю за безпеку і приватність, боюся, що він може мене доксити або вчинити кіберзлочин. Хоча це мало ймовірно. Він працює в державній установі, і його батько, якого він боїться, його контролює та платить за квартиру. Також важливо згадати, що репутація його родини вже заплямована, є новинні статті про злочин, тому мало ймовірно, що він щось зробить, якщо хоче чогось досягти в житті. Особливо, якщо планує здобути вищу освіту і будувати кар'єру. Коли я з ним розривала стосунки, я ясно побачила, що в нього серйозні труднощі з комунікацією. Я думаю, це через поєднання проблеми подвійної емпатії, відволікання та дефіциту уваги через С Д У Г, а також сильні нарцисичні риси. Боже, бля, який коктейль, це що таке вообще?
Уф, ауф, бля. Які, бля, современні всякі заболівання щас, подвійна емпатія, відволікання, блядь, відволікання, сука, це ж тепер у нас, блядь, болезнь, нахуй. Санаторій, блядь, його за, за счет, блядь, від держави, сука, на рік, хай віддихає, бо в нього відволікання, блядь. Е, чесно, оці всі, оці проблема подвійної емпатії, відволікання, дефі... дефіцит уваги, а також сильні нарцисичні риси, сука, це все такі красиві якісь заболівання. Не знаю, для чого я оце зробив. Просто я, мабуть, не вважаю, що це щось страшне. Не, не так, не так, не хочу, щоб мене зараз захейтили. Є у людей справжні якісь, не то, що про це не справжні, але є серйозніші набагато е- якісь заболівання, якісь реально важкі, ментальні, навіть ті самі. А це, це просто, блядь, сука, просто, блядь, не знаю, як це описати, но я не знаю, не знаю, не знаю. Ну, це просто, ну, блядь, ну... Дичь. Здається, він взагалі не зрозумів і половини того, що я казала, і який вплив мали його дії. Він дуже вибачався, казав, що хоче працювати над стосунками і не хоче розриву. Він почав обіцяти майбутні зміни, будував ілюзії та брехливі обіцянки, щоб змусити мене залишитися. Я відмовилась. Сказала, що перейшла межу і шляху назад вже немає, особливо після бодішемінгу. Я пояснила, що коли людину соромлять за її тіло, вона починає відчувати невпевненість і дискомфорт, тому не хоче мати інтимність з тим, хто її принижує. Це привернуло його увагу, лол. Я підозрюю, що в нього залежність від секс-відео, особливо з готами, альтернативними дівчатами, і що він неправильно сприйняв мене, бо я ззовні вписувалась у певний образ для ботаніків, щось типу Белла Дельфіне. Я люблю японську культуру, колись була готом. Можливо, він подумав, що я якась контент-креаторка з секс-відео, яка орієнтується на самотніх хлопців. Він також був одержимий ідеєю, щоб я почала грати у відеоігри, постійно мене до цього схиляв. Я знаю, що дехто плутає фантазію з реальністю і підозрювала, що так і сталося у наших стосунках. Під кінець він зосередився лише на зовнішності, своїй і моїй. Ми більше не обговорювали нічого розумного, як на початку. Наші стосунки перетворилися на порожню, беззмістовну оболонку. Це було зовсім не те, на що я погоджувалась. Згодом я усвідомила, що він дійсно переплутав фантазію з реальністю і зовсім не зрозумів, хто я така.
Він ніколи не слухав, коли я намагалася пояснити, що гот – це субкультура, а не натяк на німфу з кінками. Я не маю нічого проти кінків, але зараз це не для мене. Ми обоє були незайманими, і я не була до цього готова. Він завжди ігнорував те, що не вписувалось у його фантазію. Було страшно бачити, як мало він знав про мене. Коли я почала захищати себе, він сказав: «Це на тебе не схоже». Коли я сказала, що у нас занадто багато проблем, він запитав: «Ти це десь почула?» Наче я не здатна думати сама, мати власну думку, наче я не могла заскриптити. Це типово для нарцисів. Іноді він поважав мою думку, особливо коли йшлося про психологію або соціологію. Чесно, я думаю, він бачив у мені вигадану людину, яка повинна вирішити всі його проблеми. А коли я цього не зробила, він розчарувався. Він нічого про мене не знав, не хотів дізнатися і придумав фантазійний образ у своїй голові. Він був закоханий у сам факт, що в нього є дівчина, а не в мене як людину. Він вважав, що ця вигадана дівчина – це і є я, і що він допомагає мені. Я щиро сподіваюся, що він звернеться до терапевта. Можливо, в нього є маячний розлад. Він також думав, що якщо ми обидва аутичні, то мусимо мислити однаково. Але це не так. Кожен із нас інший колір спектру. І мій досвід сильно відрізняється через стать, виховання та багато іншого. Мені соромно, що я дозволила цьому тривати так довго. Я пишаюсь собою, бо вистояла, не переїхала до нього, не дала грошей, не змінила зовнішність, не погодилась на неприємний секс. Вийти із стосунків було доволі легко та цивілізовано, але я все одно пригнічена. Я сумую за тим, що могло б бути. Це моє перше розставання, і його теж, тож я відчуваю багато нових і неприємних емоцій та відчуттів. У мене алекситимія, усе здається дивним і депресивним. Я задоволена своїм рішенням і не озираюся назад. Мені комфортно бути на самоті, і я не буду шукати нові стосунки найближчим часом. Можливо, піду на терапію, щоб підвищити самооцінку. Написання цієї історії та зворотний зв'язок допомогли мені краще зрозуміти цю складну ситуацію. Я дякую всім чудовим людям, які залишили коментарі. Ваш час і доброта дуже багато значать. Та, будь ласка, мені не жалко. Це добре, що вона розійшлася з ним, бо тому що він дуже такий з привітом хлопчик. А, дуже сильним привітом, таким іменно максимально. Не знаю, що сказати. Правильно? Блін. Він почав плакати, ну це, да, було а, ожидаємо.
Бля, ну Кент просто надивився якогось аніме, просто хотів собі цю тянку. <laughs> А тянка не хотіла його, от і все. От так от. Друге оновлення. Чи варто видалити спільний фотоальбом з моїм колишнім? п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. У мене з моїм аб'юзивним колишнім є спільний фотоальбом, який ми створили під час нашої першої спільної подорожі. Це були перші стосунки для нас обох і перший секс. Ми втратили цноту разом. Загалом це був прекрасний спогад, і я по-справжньому закохалася в нього у тій поїздці. На жаль, спогад зіпсувався, бо він перетворився на повного монстра і розбив моє серце на мільйон шматків. Він дуже небезпечна людина, має риси темної тріади, і я знаю, що було б нерозумно залишити будь-який зв'язок із ним. Та з якоїсь причини я досі не впевнена, чи варто мені видалити цей альбом. Ми розлучилися шість тижнів тому, і я його вже заблокувала та видалила. Його фейкові шпигунські аккаунти теж. На всіх платформах, окрім Google. Видалення альбому і блокування в Google – останній крок, щоб повністю стерти його з поверхні мого існування. Попри те, яким огидним він виявився, я сентиментальна і романтична. Я все ще тримаюся за хороші моменти, що ми мали разом, і за все, що я дізналась про себе. Що мені робити? Та бля, в смислі, що робити? Удаляй просто і все. Що за тупі вопроси вообще? Я не понімаю. Вона хоче, вона сама каже, що він її гнобив, уніжав, аб'юзив, блядь, аб-, обіцяв. Чи, чи цього не було, не пам'ятаю. Ну, щось, щось там таке було. Він все робив, щоб, ну, приблизить, блядь, в момент розставання, сам того не осознаючи. Вона розсталася з ним, тому що не хотіла це терпіти. Ну все, блядь, удали все, давай. Обріж повністю ці всі е, нагадування про нього, щоб, ну, забути і все, і двигатися далі. Ну, таке, таке питання, звісно, дивне. Третє оновлення. Я вже майже три місяці у повному ігнорі. Не знаю, чи це через спотворене сприйняття, коли я була з ним, постійні приниження знищили моє уявлення про себе. Але зараз я зовсім інша людина, і зовні, і всередині. Мої проблеми зі шкірою, акне, дерматит повністю зникли. Волосся стало густішим і має блиск, обличчя виглядає живішим, не таким змарнілим. Зуби стали білішими, бо я менше п'ю кави. Коли була з ним, майже не спала, тож постійно пила кофеїн. Моя вага не змінилась, але фізична форма покращилася. Хронічний біль у м'язах та головні болі зникли. Такі люди – паразити, які висмоктують із тебе життя. Я більше не виснажена оболонка себе. Коли йдеш у повний ігнор, дорога лише вгору. Бля, цю історію нельзя показувати моїй жінці. Ви що, гоніте? У неї теж акне в цих іменно зонах, блядь, щось непонятно. Кофе п'є як дурна. Волосся, вона постійно жалується, що хоче рівніше, краще качество. Блядь, Я це відео якось ограничу, щоб вона не бачила, бо подумає, що треба, блядь, зі мною розійтися, щоб це все восстановити. А мені це не надо, девочки і мальчики. Ладно. Е, я хочу сказати наступне, що е, це було правильне рішення, це було понятно давно, те, що вона його жаліла, ну це перша прив'язаність, це те, що вони перші друг у друга, і з-за цього так вона терпіла це все, хавала це все. Блін, ну це важко, звісно. Ми є в мене знайома, яка була своїм хлопцем з школи. І прям зустрічалася там до років вісімнадцяти-дев'ятнадцяти, прям, прям із школи вони прям разом училися, разом почали зустрічатися, разом поступили на учобу, разом випустились, прям дуже більше десяти років разом, навірно, чи навіть більше, не знаю. Ну, школи прям з дітей, і вони там перші друг у друга у всьому. Але було видно, що вони вообще, блядь, абсолютно різні люди. От він реально якийсь, блядь, чисто деган, а вона прикольна, смішна, красива, ну розумна, блін, ну класна. А він реально якийсь, блядь, чисто... А він їй не підходить, короче, вообще, всі це бачили. Вона терпіла, вони щось там розходились несколько раз, сходились, ну і то розійшлися, і вона знайшла собі другого, і у них вже все хорошо, вже там діти, вся фігня, короче, все класно. Но їй дуже важко було розійтися. Дуже важко. Прямо ця прив'язаність з дитинства, це дуже важко. Не знаю, чи вони ці двоє з дитинства, но сам факт, що отак. Що це перші друг у друга у всьому, це дуже важко. Но вона це зробила. Я горжусь нею. Молодець, дівчонка. Я знав, що ти виб'єшся в люди. Но було б ще лучше, якби інші люди теж постаралися, так як і вона. Наприклад, ви, дорогі друзі, і поставили лайк на це відео, підписалися, потеребонили колокольці, подивилися решту моїх відео і перейшли в опис. Там є посилання на джерела для підтримки, хто має бажання. Там є мій Instagram, підписуйтесь також там. Прикольно в Instagram, взагалі круто. Також є можливість стати моїм спонсором і дивитися відео ще до показу. Відео, які в мене є для спонсорів, ви побачите всі остальні тільки через тиждень-півтора. Хто має бажання, ви знаєте, що робити. Я вас всіх люблю, цілую, обняв і припідняв. Побачимось через день.
Маючи до батьків, заборонено для Бога. Вася, отстань. За чверть години мій терпець урвався. Син, відгородившись своєю рятівною логікою винувату Шарлотту, на якого переходить і взагалі виглядав так добровольця. Коли ж побачив безрезультативність цих закидів, змінив стратегію. Усе через учителя, той забагато задає. Слід було помітити, що чаша дитячого терпіння переповнена, але сміливо підпорозився. Я не знайшла нічого кращого, як покарати його.
Вовчець. Адрієна влетів до своєї кімнати і тикнув дверима так, наче його поклали до цього на замок. Тож мені довелося три рази писати інформації, щоб заставити покинути свої зазначені завдання. Я надіюсь, вловлюєте суть? Я надіюсь. Сабасен прийшов, коли я однією рукою готувала вечерю, а другою трималася за розкритий зошит. Змушуючи Адрієна переказувати справу урок. Чоловік ледь ледь торкнувся до мене поглядом і навіть не одразу ж здогадався, що я про що мова. Певно, якби відповіла йому ту ж промазу, він би відповів. Тому я розсердилася, як завжди почала ігнорувати Себастьяна.
В таких условиях работаем.
Що? Дай пішли.